Сергій Губерначук «Заснув поет у світлій спальні літа». Заснув поет у світлій спальні літа, на кухні осені, в гостинній у зими. І на порозі весен, ледь прогріті, прокинулися вірші, себто ми. Що з нами буде і куди піти нам? Які вітри підхоплять різних нас? Одні зупиняться, мов папірці під тином, а інші підуть з дітьми у перший клас. Якісь потраплять до макулатури, чи то під чорний чайник злидняка, або в архів Міністерств культури. І невідомо, в кого путь яка. Поет знайшов для кожного годину під Божий час, відведений йому. Він кожного зачав, немов дитину, перш ніж піти самому у пітьму. У цьому вірші він говорить просто, не кваплячись, розставивши слова. Люби поезію, ходи до неї в гості, хоч раз на рік послухай, чи жива?